Вітаю вас, шановні українці, на новому YouTube-каналі Лев Українці в Німеччині. Мене звуть Інеса. І я вам розповім, що можна безкоштовно отримати українцям в Німеччині або з великою знижкою. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти лише про безкоштовні речі, які я отримала в Німеччині. І навіть за доставку я нічого не платила. І я також поділюсь з вами цією корисною інформацією. Ви зможете підписатись на телеграм-канал, де я скидаю всі посилання на різні сайти, де це можна отримати. Також підписуйтесь на YouTube канал, щоб не загубити цей канал і завжди знати корисну інформацію для українців в Німеччині. Давайте почнемо дивитись. І так, спершу я покажу вам, що я отримала в кінці січня. Це такі два гель-лаки. Вони коштують 23,45 на сайті Look Fantastic, я їх знайшла. Це гель-лаки, які можна використовувати без УФ-лампи, тобто просто наносите і вони довго зберігаються на ваших нігтях. Такі приємності, ви знаєте, що <laughs> дуже багато українців приїхали сюди, я так само без нічого. Тобто ніякої косметики, нічого ми з собою не брали, коли виїжджали, евакуювалися, тоді було не до цього, як ви <laughs> розумієте. Тому дуже класно, що є різні способи отримати безкоштовно різні речі або з великою знижкою в Німеччині, і я вас навчу, як це робити. Так, ще я отримала такий пробничок крему від шрамів. Зараз це потрібно моїй там близької людині, тому також це приємне таке надбання. Але це все було трошки і було в січні. Що я отримала в лютому? В лютому я отримала таких три набори натуральних чаїв. Вже почала їх використовувати, тому не дуже такі доглянуті, так, коробочки. Це все натуральні чаї. Їх особливість в тому, що тільки натуральні інгредієнти, їх потрібно навіть заварювати, наприклад, норвежський чай з шипшиною, смородиною та з гілочками сосни 10-15 хвилин. Тобто, ну, це немало, але ти розумієш, що ти п'єш дійсно натуральний чай. Деякі там 5 хвилин, дуже цікавий состав, наприклад, лаванда, яблуко і полуниця. Ну, незвичайно. А це взагалі чаї з різних світів, з різних країн. Тут і Африка, і Балі також є, Норвегія, Франція, на будь-який смак. І це коштує 2,55 в DM. Ну, я просто дивлюся, фотографую, дивлюсь, скільки коштує який товар в інтернеті. Але це приходить безкоштовно. Як це приходить? Я заповнювала заявку, те, що я скуштую, протестую цей чай і потім напишу свій відгук. Я можу писати відгук такий, який, ну, дійсно для мене, там, що мені сподобалося, що не сподобалося. Тобто мені не потрібно писати лише добрі відгуки. Я це роблю від серця, як все є. І що мені сподобалося, що ні, я пишу також від серця. Мову я тільки німецьку вивчаю, і тому я використовую перекладач. Так само на сайтах я використовую перекладач, і все просто через Google Chrome. Посилання скидаю в Google Chrome. В Google Chrome я поставила в налаштуваннях, що з німецької на українську буду переводитись, і я можу користуватись будь-яким сайтом в Німеччині, розуміючи, про що там є мова. І також закликаю вас це робити. Наступне, такий конвертик мені прийшов. Дуже багато хто з мого телеграм-каналу також отримав це. Дівчата скидали, хизувались. Це два пробники Black Opium і Yves Saint Laurent чоловічий. Все, що приходить, ви можете собі використовувати, ви можете відправити в Україну, ви можете, якщо якийсь, наприклад, вам аромат не підійшов, наприклад, подобається там вашій мамі, бабусі чи подрузі, ви можете також ділитися з іншими. Інше, наступне, що мені прийшло, Christian Dior. Таких два аромати. Ну, це невеликі, так, але, ви знаєте, дуже, дуже зручно, наприклад, такі маленького формату парфюму брати з собою в дорогу, в подорожі, або навіть коли там ви на цілий день кудись йдете і бажаєте, там, щоб цілий день від вас дуже приємно був аромат. Ви можете використовувати це і не тримати великі якісь розміри, а маленькими користуватись. Наступне, що прийшло, так, подивимось. Угу. Це прийшли вітаміни для волосся. Я скидала також посилання, також дівчата отримали це вітаміни. Так, 4 штуки, але ви можете, наприклад, декілька замовити на різні пошти, або ви скуштуєте, якщо вам сподобається, ви можете вже замовити, купити.
Там є дуже різні вітаміни, і для жінок, і для чоловіків також можна безкоштовно отримати. Я скидаю посилання. І для імунітету. Так, тут вже велика посилочка. Зараз ми відкриємо її і подивимось, що всередині. Так, нелегко. Ще такий класний вид економити, коли ти використовуєш сайти з кешбеком. Кешбек – це коли, наприклад, ви щось купуєте онлайн і вам кошти повертаються за ваші покупки. Там є 10%, є 15%, є 3, є 1, а є 30, то дуже різне. Посилання на ці сайти з кешбеком – це просто реєструєтесь в них за посиланням. Є коли там, наприклад, сайт ви використовуєте там, ну, для нових клієнтів там 5 євро чи 10, 15 євро вам одразу бонусом приходить. І далі відсоток від покупок. Але краще зробити, от ви зареєструвалися, краще в перший місяць хоч одну покупку зробити, щоб вам ще прийшов додатковий бонус, додаткові гроші. І потім виводите їх на картку, все просто. Я все також розповідаю в телеграм-каналі, як це робиться, мені там питання дуже багато задають, я на все, що можна, я відповідаю. Так, наступне наше <laughs> таке надбання – це Батіста. Батісте, мабуть, це сухий кондиціонер, який не потрібно змивати. Тобто ви його наносите на волосся, можна там, наприклад, ви сьогодні помили голову, нанесли, а можна ще й завтра нанести, і не потрібно його змивати. Приємне надбання, Батісте таке, це нове, тому що ціна, мабуть, не стоїть в інтернеті, але приблизно десь 3-4 євро таке буде коштувати, мінімум. Ну, добре, приємне надбання. Так, наступне наша велика посилочка. Ще я скидаю інформацію про різні б'юті-бокси. Що таке б'юті-бокси? Це коли ви замовляєте, ну, такий бокс, ну, красивої упаковки. Іноді приходить не бокс, а приходить, наприклад, косметичка, і в ній буде косметика. І ви, наприклад, купляєте там на 13, на 15 євро, а всередині буде мінімум 70, 60, буває і 100, і більше. Так, це в нас L'Oreal. Дивіться, в мене якраз є такі, я знаю, що це таке, і дуже задоволена лореалівським кремом та сивороткою. Ця сиворотка з вітаміном С, вона зменшує пори, вона пом'якшує, зволожує обличчя, і ще якісь є пігментні плями, вона їх знімає. Вона коштує 19,95 в DM. Я думаю, що на інших сайтах ще дорожче буде коштувати, тому що DM такий дешевий магазин. Тому це буде ще більше коштувати, але в DM 19,95. Це Revital Clinical з вітаміном С та антиоксидантами. Тут також, що в ньому гарне, що в ньому є SPF-фільтр 50. Тобто, такі креми, якщо ви сиворотку використовуєте з вітаміном С, не можна виходити на вулицю без SPF захисту, тому що будуть пігментні плями на обличчі. Цьому треба бути дуже обережними. Також, якщо ви використовуєте пілінги для обличчя, постійно треба використовувати SPF. Оце 50, навіть не 30, а 50 дуже гарний захист. І в мене обличчя, моя шкіра жирного типу, тому не всі крема для мене підходять, але цей підходить дуже швидко, він впитується, і я його взагалі не відчуваю. Тобто от я нанесла його і, мабуть, 3, ну навіть 2 хвилини, та й хвилини, вже його я не відчуваю на обличчі. Як його також на сайті я заповнила заявку, як, до речі, відправляла в телеграм-канал також про нього, але от такі дорогі, така дорога продукція приходить не всім і не завжди. Тому що, от, наприклад, цих наборів було тільки 1000. А мабуть, можливо, там більше людей замовили його, та, написали свою заявку, може там 5 тисяч або 3 тисячі, я не знаю скільки, але цих було тільки 1000. І от якщо ви, наприклад, замовляєте там пробники з парфумами, вони, ну, десь 80%, що вони прийдуть. А ось такі більш дорожчі вироби, вони не завжди приходять, але шанс є. І от я знаю, що дівчина з моєї групи телеграм-каналу Лев Українці в Німеччині також отримала, вона скидала свої фотографії, була дуже задоволена цим надбанням. Я дуже радію за неї і за всіх, хто отримає також разом зі мною різні чудові, чудові якісь надбання в Німеччині. Так, коли ми економимо, ми маємо змогу більше відправляти на ЗСУ, більше відправляти своїм знайомим, родичам, людям. Так.
Ось тут, наприклад, написано, от я нове, так, що я тут отримала, покажу спочатку. Дуже велике. Ленор. Ленор. Ну, зараз подивимось, який нормальний запах. Мені не всі запахи я полюбляю, а цей аромат нормальний. Мені подобається, я буду використовувати. Що от тут, наприклад, є інструкція, що зробити. Тобто тут треба буде на сайті написати свій відгук і поставити, скільки я даю зірочок цьому продукту. Ну, це дуже швидко робиться. Ну, на імейл мені вже прийшло письмо, але я ще на відгук не написала. Вчора прийшло письмо, що от я заповнила свій відгук після використання. От я завтра буду використовувати і потім напишу свій відгук, сподобався чи ні, чи мені цей Ленор. Дуже-дуже легко, просто. Ну, тут взагалі більше нічого, видите, вони такі, як кукурузні палички кладуть, щоб в нормальному виді прийшов до мене цей товар. Також є багато чого різного, що ще мені прийшло, але там я вже платила за доставку чи якусь мінімальну суму. Я буду показувати це також в наступних відео, тому підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, що вам ще цікаво буде почути про життя в Німеччині, про якісь корисності в Німеччині. Я буду намагатись ділитись з вами. Я взагалі вважаю, що нам треба, українцям, триматися разом, треба підтримувати один одного, треба дарувати любов, дарувати таку підтримку, тому що це дуже непросто зараз нам всім, ми дуже переживаємо з приводу того, що є в Україні. І також я закликаю вас робити все, що ви можете робити в Німеччині, допомагати Україні, там, ходити на мітинги, відправляти донати та багато-багато іншого. Я взагалі маю такий план зробити відео, що ми можемо, українці, робити для тих, хто залишився в Україні, яким чином можемо бути корисними. Тому ми до цієї теми ще повернемось. У нас у кожного є свої якісь надбання, свої якісь таланти, ви можете їх використовувати задля того, щоб перемога прийшла швидше в Україну. Я вас люблю, я дуже радію, що ми можемо спілкуватися з вами. Я вже багато з ким особисто познайомилась, хто підписався в телеграм-каналі, хто в Ютубі пише коментарі. Дуже приємно мати з вами зв'язок, тому що ми всі тут, в іншій країні, на чужині, але дуже добре, що ми є один одного. Давайте тримати зв'язок, підписуйтесь на канал, пишіть, чим я зможу вам бути корисною, я спробую це зробити для вас. Всього найкращого, це буде Україна!